Вітаю! Я Леонід Цикановський, це мій канал КнигоОгляд. Уряд Німеччини поставив в Україну черговий обзорний радіолокатор T R M L чотири D. Це вже четвертий радіолокатор, що вони поставили в Україну, і до кінця двадцять третього року в Україну буде поставлено ще два цих локатори. Це найкращий обзорний радіолокатор, що є в Німеччині, і його зараз вважають одним з найкращих в світі. Ми розглянемо, як це вдалося їм. Взагалі, обзорний радіолокатор цей, він створювався для зенітно-ракетного комплексу Iris-T. От на прикладі цього непоганого, дуже непоганого зенітно-ракетного комплексу, який, до речі, є в Україні, ми можемо побачити, як німці відносяться до модернізації своєї техніки. У дві тисячі п'ятому році вони зробили зенітно-ракетний комплекс Iris-T. Там були ракети земля-повітря Сайдуінер. п'ятнадцять-двадцять кілометрів дальність пуска. У дві тисячі п'ятнадцятому році вони зроб-, вони поставили туди нову ракету Іріс Ес Ел Ес. Вона мала дальність двадцять п'ять кілометрів вже пуска. А у двадцять другому році прийшла нова ракета Іріс Т Ес Ел Ем. Вона має дальність сорок кілометрів. До речі, в Україну поставляються оце саме сучасні ракети з дальністю з пуска і знищення ракет російських і літаків з дальністю сорок кілометрів. От на прикладі Iris-T дуже добре видно, як німці відносяться до військової техніки. Вони її постійно модернізують. Вони її постійно модернізують, модернізують, і в них весь час техніка залишається на рівні самих кращих. Але спочатку прошу вас, підписуйтесь, прошу вас поширювати посилання на мої відео, прошу підтримати нас в приваті і на Patreon. На Patreon я маю цілий ряд ексклюзивних відео, кому цікаво, будь ласка, заходьте, дивіться. Ми почали волонтерську співпрацю з українським брендом сучасного одягу «Зерно». Ми випускаємо гарні сучасні мерчі, дуже високоякісні, ви їх бачите на відео. І я пропоную всім, хто нас підтримує, заходити на сайт магазину «Зерно» за посиланням. Прошу купувати ці мерчі, а виручені гроші підуть на волонтерську роботу. Ми випускаємо маскувальні сітки, якщо буде можливість матеріальна, то ми будемо їх випускати більше. Новий локатор – це нові можливості. Взагалі Iris-T має три пускових по вісім ракет, має командну машину і обзорний радіолокатор. Е, пускові можуть бути рознесені до двадцяти кілометрів одна від одної. Це збільшує зону ураження. В них дальність ураження сорок кілометрів від точки стояння пускової. Пускати можна одночасно всі двадцять чотири ракети і керувати кожною окремо. Немає такого поняття, як ер ел ес наведення, окремого каналу наведення кожної ракети. ер ел ес все це робить сама. Вона виявляє цілі, супроводжує, керує кожним, кожною ракетою. Саме тому В Україні системи Iris-T мають сто відсотків ураження російських ракет. сто відсотків, шановні. Зверніть увагу, обзорних радіолокаторів більше, ніж зенітно-ракетних комплексів. Це тому, що сучасна Р Л С обзорні країн НАТО інтегруються в єдину мережу радіолокаційного поля країни. Кожен зенітно-ракетний комплекс має, може брати інформацію від декількох, декількох обзорних локаторів. T R M L чотири D працює е, з сучасними зенітно-ракетними комплексами Iris-T, NASAMS. А українські програмісти, от молодці, зроби, зуміли зробити програмне забезпечення, називається «Віраж планшет», і ця інформація стала прийматися всіма радянськими зенітно-ракетними комплексами. Це дуже важливо. Основний удар завжди роблять по обзорним локаторам, не по пусковим ракетам. Обзорний локатор знищили, всі пускові стають сліпими. А нові німецькі Р Л С дають більшу повноту інформацію про обстановку в небі України. Новий обзорний локатор повністю цифрова система з активною фазованою решіткою на основі нітриду галію. Одночасно Р Л С робить багатопроменеву і доплерівську обробку ехосигналів, і це дозволяє ефективно працювати в складних умовах електронних перешкод на, при високій щільності цілей. Тактико-технічні дані. Досить непогані тактико-технічні дані. Дальність виявлення максимальна двісті п'ятдесят кілометрів. Висота виявлення ворожих цілей більше сорока кілометрів. Шановні, вище літають тільки балістичні ракети, міжконтинентальні, стратегічні. Важливий параметр – це чутливість, чутливість приймачів. Обзорний радіолокатор виявляє і супроводжує цілі з, ефекти-, з площею ефективно відбиваючої поверхні нуль цілих одна сота метра квадратних. Давайте згадаємо, тільки американський F двадцять два має меншу площу. Всі літаки, крилаті ракети, снаряди і так далі мають більшу площу ефективно відбиваючої поверхні. Їх всіх на цьому локаторі видно. Тому дальність виявлення, виявлення винищувача сто двадцять кілометрів, надзвукової ракети типу повітря-земля шістдесят кілометрів, артилерійські снаряди видно на дальності до дев'яноста кілометрів. Окрема перевага цього локатора – він може відслідковувати траси тисяча п'ятсот цілей. А що це значить? Це значить, що за кожен оберт антени всі тисяча п'ятсот цілей виявляються, розпізнаються і нумеруються, і зберігаються в пам'яті. В пам'яті зберігаються їх раді-, радіолокаційні відмітки, і вони доєднуються кожен раз до сліду, до треку цілі на екрані. Це дуже серйозна робота процесором робиться. Ще одна важлива перевага цього локатора. Він може працювати довгий час в безперервному режимі, в режимі двадцять чотири на сім, місяцями без виключення і без відмов.
І досягнуто це через використання е, надновіших технологій в мікроелектроніці. Ну, тут я маю сказати декілька слів. Мікросхеми, от чіпи, процесори – це елементна база всякої складної техніки. сімдесят років тому їх робили з германію, був такий напівпровідник. Потім навчились робити мікросхеми на основі кремнію. Кремній складніший в технологіях, але набагато кращий в параметрах мікросхем. Останні тридцять років йдуть розмови, що кремнієві мікросхеми досягли межі можливості кремнію як основи мікросхем. Ну дійсно, зараз роблять мікросхеми на тому кусочку один міліметр на один міліметр або один міліметр на два міліметри сто тисяч транзисторів. І під час виготовлення транзисторів їх зразу поєднують між собою, роблять велику схему, наприклад, підсилювач, або якась логічна схема, або якась схема обробки. І це дуже потужні, потужні чіпи. Кому цікаво, Радянський Союз максимум, що міг робити, це він міг робити сто транзисторів на один квадратний сантиметр, на одному кристалі. Більше ніяк. І то реально в військовій техніці не було мікросхем по сто елементів, набагато менше. По десять, п'ятнадцять, ну двадцять п'ять я бачив, тридцять. Е, такий був сумний жарт. Коли вже Радянський Союз дожене Японію в мікроелектроніці? Відповідь – ніколи. Так воно і вийшло. Спочатку кінчився Радянський Союз, потім радянська мікроелектроніка. Зараз ні Росія, ні Україна не можуть робити сучасні мікросхеми. А весь світ рухається і рухається вперед і вперед. Так от, наступником кремнію завжди називали арсенід галію або нітрид галію, такі речовини. Так от, нітрид галію виявився більш технологічним, і саме з нього почали робити мікросхеми. Це дуже складно. Але кристал нітриду галію е, плавиться при температурі дві з половиною тисячі градусів, а кремній тисяча чотириста чотирнадцять. Тому мікросхеми оці з нітрида галію працюють при температурі триста градусів, оця, оцей кристалік міліметр на два міліметри. Він витримує температуру триста градусів, він працює нормально при цій температурі. Кремній вище ста градусів, він виходить з ладу, просто згорає. Значить, можна прикласти більшу напругу, пропустити більші струми і отримати більш, більшу швидкодійність і більшу надійність оцих мікросхем з нітриду галію. Той, хто опанував технології випуску мікросхем на основі нітриду галію, завжди буде лідером в світі. А це Сполучені Штати, Європа, Японія.
Китай сам, от Китай, сам він ніколи не розробляв нові технології. Він купував їх в Сполучених Штатах, в Європі. При продажі завжди діяло правило. Продавались технології і обладнання для випуску мікросхем, що по параметрам в десять разів гірші новіших, найновіших в західному світі. До речі, Китай це саме правило використовує при продажі мікросхем в Європу. В Радянський Союз, я вибачаю. В Росію, в Радянський Союз він продавав мікросхеми в десять разів гірші від кращих тих, що в нього є. В сто разів гірших, кращих американських. Європа, НАТО вже почали експлуатувати серійну техніку з використанням мікросхем на основі нітриду галію. Ну, ця техніка має велетенські переваги проти старих мікросхем і старих технологій, створених на основі кремнію. Знаєш, все одно, що порівняти найновіший мікросхем Мерседес, ну, з підводою, скажімо так. Ну, ми в Україні бачимо, що нам на озброєння іде техніка найновіша. Наша техніка е, стає все кращою. Наша технічна перевага над Росією зростає. Ми чекаємо незабаром нових літаків. Це можуть бути і еф шістнадцять, і Гріпен, і Єврофайтер, і Міраж дві тисячі. Великої різниці нема. Для них потрібно мати потужне радіолокаційне поле для використання, для виконання завдань за призначенням. І це поле вже формується, воно вже є. Все буде добре. Ми переможемо. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу підтримати нас в приваті і на Patreon. На Patreon я маю багато ексклюзивного відео. Прошу підтримати наші волонтерські починання з українським брендом сучасного одягу «Зерно». На цьому я всім дякую. До побачення.